Вітаю! Мене звати Дмитро, я провідний консультант One Service Consulting з впровадження Odoo. Ми допомагаємо підприємствам трансформуватися за допомогою ефективних ERP-систем. З досвіду ми точно знаємо, що сучасний бізнес потребує інструментів, які не просто допомагають, а масштабують. Тому сьогодні поговоримо про Odoo 18 – ERP-систему, яка поєднує гнучкість, автоматизацію та інтуїтивність. Найкраще рішення для тих, хто прагне ефективності без зайвої складності. Odoo – це бельгійська комплексна платформа для управління бізнесом, що поєднує всі ключові функції компанії в єдиному інтерфейсі. Вона включає модулі CRM, продажів, електронної комерції, бухгалтерського обліку, управління запасами, точку продажу, виробництва, складу, управління проєктами та багато інших. Кожен модуль покриває окремі функції бізнесу, а разом в єдиній системі допомагає в комплексному управлінні. Суть і головна перевага Odoo – це все в одному. Замість десятки різних систем – єдина платформа, яка повністю інтегрована. До того ж, Odoo дуже поширена по світу, перекладена більш ніж на 80 мов, та сьогодні кількість користувачів тільки продовжує стрімко рости. Сьогодні на ринку існує безліч систем для управління бізнесом, від простих CRM до комплексних ERP. Але не всі вони однаково гнучкі, масштабовані і зручні в роботі. Тож розглянемо, чому саме Odoo обирають мільйони компаній по всьому світу і що робить її по-справжньому унікальною. По-перше, єдина база даних усуває дублювання і помилки, забезпечуючи швидкий доступ до достовірної інформації, скорочуючи операційні витрати, прискорюючи прийняття рішень без ризику працювати з застарілими даними. Підключення лише потрібних модулів оптимізує інвестиції, прискорює запуск і масштабування, зменшує витрати впровадження та навчання і скорочує час окупності. Також однією з переваг Odoo є адаптивність. Відкритий код і активна спільнота дозволяють швидко адаптувати Odoo під унікальні потреби, впроваджувати зміни та інновації без зайвих витрат і затримок, зберігаючи гнучкість і конкурентоспроможність. Прозоре ціноутворення з фіксованими тарифами і без прихованих платежів дозволяє точно планувати бюджет, оцінювати окупність і знижувати фінансові ризики. Далі інтуїтивний інтерфейс. Продуманість дизайну та логічна структура меню скорочує час навчання і кількість помилок, пришвидшує роботу з системою та підвищує продуктивність компанії. Odoo розгортається локально у приватній чи публічній хмарі або як SaaS, що дозволяє оптимізувати IT-бюджет, забезпечити продуктивність і безпеку та швидко масштабувати інфраструктуру.
На цьому етапі може скластися враження, що Odoo вже і так ідеальна система. Та бізнес-середовище постійно змінюється, з'являються нові потреби, технології та виклики. І щоб залишатися актуальною, кожна компанія, як і кожна платформа, має постійно адаптовуватися. Саме тому Odoo не зупиняється, система розвивається разом із ринком, впроваджуючи інновацію, автоматизацію та кращу взаємодію з користувачем. Тож давайте подивимось, які ключові оновлення принесла нова версія Odoo 18. Розглянемо по модулях через конкретні оновлення і їх бізнес-цінності. Модуль Проєкти. Нова верхня панель Project Top Bar зі швидким переглядом статусу, дедлайнів та метрик. Це дає керівникам проєктів моментальний контроль за ключовими показниками, швидке виявлення проблемних ділянок та ефективніше управління строками. Модуль Виробництво. Оновлена інформаційна панель, додана кнопка «Каталог» на сторінці специфікації, а також згортання-розгортання нотаток, які можуть бути доволі великими. Цінність – прискорення підготовки виробництва та краща комунікація між відділами, скорочення помилок і затримок у процесі. Модуль «Штрих-код». Оновлення. Мультисканування декількох товарів одночасно, а також поєднання сканування та створення товарів. Автоматичне створення запасів під час сканування. Це дає значне прискорення обробки товарів на складі, менше рутинних дій, більше точності та швидкості. Модуль «Склад». Додані нові правила логістики, відстеження партій, нові дашборди. Цінність. Покращення управління запасами, зниження витрат на зберігання, швидке редагування на зміну попиту. Логістичний маршрут. Новий вид відображення за кнопкою «Карта». Відкривається візуалізація маршруту водія доставки. Цінність. Оптимізація логістики, скорочення часу доставки, контроль за маршрутами водіїв у реальному часі. Модуль «Вебсайт». Оновлення. Імпорт сайту, бібліотека блоків, переклади, кастомізація. Це пришвидшує запуск сучасного сайту без технічних знань, легка локалізація для нових ринків, підвищення онлайн-продажів і лояльність клієнтів. Модуль зустрічі. Додана можливість самостійного онлайн-бронювання. Цінність. Каже сама за себе. Це зниження адміністративного навантаження, покращення клієнтського досвіду, прозорість планування для команди. Модуль «Точка продажу». POS. Тут новий інтерфейс, сканування, автостворення товарів. Цінність – прискорення обслуговування, менше помилок, підвищення задоволеності клієнтів у роздрібному продажі.
Модуль продажі. Оновлення Quote Calculator, розрахунок цін у комерційних пропозиціях. Новий PDF Builder для документів. Можливість налаштування комісійних планів для менеджера з продажу. Це дає можливість менеджеру на точне та швидке формування комерційних пропозицій, як наслідок зростання конверсій і стимулювання продавців до результатів. Модуль виставлення рахунків та бухоблік. Оновлення. Автоматичне виявлення дублювання, зручне редагування рахунків. Оновлений механізм генерації PDF-рахунків. Хешування при надсиланні рахунків для безпеки. Цінність. Підвищення фінансової прозорості, зниження помилок, зручність для бухгалтерів і керівників у прийнятті рішень. Модуль рекрутинг. Оновлення. Публікація вакансій на дошках у кілька кліків. Цінність. Швидкий і структурований найм, легке масштабування команди, економія часу HR-відділу. На перший погляд, всі ці оновлення можуть здатися незначними, але саме в дрібницях сила. Усі ці покращення разом створюють відчутно зручніше, швидше та ефективніше середовище для роботи. Вони знімають зайві кроки, автоматизують рутину та допомагають бізнесу працювати впевненіше в мінливому середовищі. Саме про це і є Odoo 18. Якщо ви хочете використовувати ці можливості наповну у власному бізнесі, звертайтеся до нас. Ми допоможемо впровадити Odoo саме під потреби вашого бізнесу. Швидко, якісно та з урахуванням усіх нюансів. Не відкладайте цифрову трансформацію, дозвольте Odoo працювати на вас уже сьогодні. А щоб залишатися в курсі новин зі світу ERP-систем, підписуйтеся на наш канал. І не забувайте ставити лайки та залишати розгорнуті коментарі. До нових зустрічей!